Привіт, мої котики і кочки. Я сьогодні буду грати в Тока Бока. І я зараз упаковую далі тваринок. От. Я їх зараз доупакую. Це тільки з почти. Навіть. Я не знаю, чого їх тут так було багато. Ну, я ще буду ходити по локаціям. У мене така йде рубрика. Собирать всіх тваринок з всіх локацій. Все, тут я вже зробила своє діло з цією стовпкою. Скажімо так. Зараз тут отак робимо. Іншу робимо. Блін, ну їх тут так багато. Це капець якийсь. Це просто якийсь капець. Я зараз їх доупаковувати питаюсь навіть тільки. Бо я це вряд ли закончу скоро. Закінчу скоро. І мені кажуть, що я половину відео буду тільки упаковувати. Ква-ква-ква. Я, мабуть, тільки ще мінімум одне відео буду упаковувати. Так. Ну, я це так довго буду робити. Тому краще перемотайте. Краще перемотуйте. Щоб ви, ну, ускоряйте. Звісно, вам не буде мене чутно, ну, зато я так буду робити швидше. Хо-хо-хо-хо. Я це зовсім. <laughs> І в мене вже руки устали це все робити. <sighs> Ну, що ж поробити ради рубрики. І ще. І ще буде у нас стопочка тут. Ой, на що ми паспорт упакували? Нам краще треба тваринок упаковувати. Упаковуємо. Їх так довго, капець. От. Ой, так, до речі, можна економити час, якщо так на друг друга, то так час економиться. Так, ну звісно, мені ж треба іще. Тут починаємо. Сова. Ура, я, мабуть, уже, мабуть, скоро закінчу. І у мене, мабуть, вийде 5 стовпок. Ну, це ще не точно. Може і більше. Може 5 стовпок і 3 подарунки.
Та мені кажеться, ще більше буде. Я кудись посіяла подарок. Сію, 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 сію я подарунки. Сію, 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 сію конопелички. Короче, все, сейчас собака. І сейчас іще салют навіть ми беремо. Ось зараз малявки, мабуть, скоро підуть. Малі зараз будуть іти. От бачите, скільки у мене вже цих подаруночків. У мене їх дуже багато. Просто дуже. Сі, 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 конопелі. І нарешті, от скільки у мене їх вийшло. Заходимо. І даємо рандомному персонажу. Ладно, дамо, якого я робила. Тому що він та точно нікуди не посіє. От, тримайте. <laughs> Давайте зараз будемо робити великий дім, щоб туди всі помістилися. Сію, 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 конопелички, сію, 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 конопел, сію, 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 зеленесенький. У-у-у. Зараз будемо робити дом. І отут він буде. О, давайте оце построїм. Фігма, сігма, босі. Заходимо в парк оцей типу. Заходимо в типа недопарк. А тут є якісь розваги. Короче, це буде парк тваринок. Всім добрий день! Я сьогодні буду представляти наш парк лісовий. Лісова пісня. Звісно, немає парку лісова пісня. Я придумала. Я парк. Я не є такий фотошоп, типа, там фоткаються лісова пісня. Ну, нічого страшного, і так буде. Лісова пісня. Парк лісова пісенька. Тут давайте оце поставимо. Фургончик з морозивом. А тут буде отут. Сію, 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 конопелички. Либо прости, либо все прощай, либо целуй и обнимай. Мяу, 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 мяу.
Эй, принцесса. Меньше страху. Это мой последний день на диванчике. Тут, короче, давайте поставимо фонтанчик. Тут еще по середине площади. Ну, я то нормально сейчас буду обустраивать. Я-то сейчас буду хорошо, нормально, гарно обустраивать. Ну, мені кажеться, що пора їх заселять. Добрий день, мої любі питомці. Зараз ми вас будемо розпаковувати. Розпаковка чек. І у нас тут пока вот такие вот челики. Радуга! Да, распаковывать, конечно, быстрее же, чем упаковывать. Оу, пати-пати я. Гав-гав. Гав-гав. Ну, зараз у мене їх щас скоро буде та сама купа. А на що я їх, до речі, упаковувала? Якщо їх все равно щас. О, вау, место зекономили! Хе-хе! Ха-ха. Тебе нельзя повісить. Так, кого ж можна повісить вверх тормашками? Оп. Оп. Лама. Лама мама маме сыну подарила новый свитер. Колокол. Колокольчик. Нельзя тебе повісить, колокольчик. Колокольчика нельзя повісить, колокольчик. Блін, чого я їх так довго я розпаковую? Все, от. Так, мені ще надо не сильно і багато. Оп, морська свиня і салют. Дивіться, яка кроха! Всіх малих я буду відкладати. А великі будуть отам. Тут будуть крохи, а тут великі будуть.
Хай буде теж крохай. Це, конечно ж. Це так, це сюди, це сюди. Хай буде. Там, тут. Тут, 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 свинка тут, це тут, це тут, це тут. Конфетка! Вау, меджик! Вот. Мини аксолотль. Элва. Элва, Элва, Элва! Радуга! Вау. Вау, вау. Пати-пати я. Оу, пати-пати я. Так, ну що. Давайте далі розпаковувати. Сюда. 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 Чи надо сюда. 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 Вот. Ты манюней. Мяу-мяу-мяу. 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 Сюда. Сюда. Так, сюда. Так. Ой, якраз тут. Сюда. Сюда. А рыба сюда. Так, і отак. Хоча ні, куди ти попер? Нащо ти ж навіть маленький? Ти така шапочка. Так, ну всі, хто був, давайте зараз я їх буду зараз тут розлажувати. Від самих великих до самих менших. Ззаді будуть стояти найбільші. Це отакі.
Тепер отакі будуть зараз тут стоять. Такі середні. Тут зараз будуть стоять. Зараз тут стоять середні. У мене парк з животними. Парк животных, приходьте, всіх буду чекати в гості. Так, куди там съемка закінчиться? Так, все. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а якщо ви хочете мені задонатити, то картка в описі. Всім до побачення.